Україна – країна, де волонтерський рух не просто слова, а справжній об'єднавчий потік, що надихає та мотивує. Кожен день тисячі українців об'єднуються, щоб допомогти тим, хто потребує. Це не лише акти допомоги, а й доказ того, що спільно ми непереможні. Сьогодні ми розповімо вам про волонтерку з Чорноморська, яка допомагає нашим Збройним силам пришвидшувати перемогу. Юлія народилася в Чорноморську. Починаючи з 2014 року, з часів окупації Криму, вона почала свою волонтерську діяльність. Збирати кошти, одяг, згодом почала робити вироби ручної роботи та продавати, тим самим збирати кошти на ліки та передавати у шпиталі. З початком повномасштабного вторгнення Юлія зібрала групу під назвою «Серпанок», та вони розпочали плести маскувальні сітки, робити окопні свічки, розвозити воду по підрозділах та продовжувати збирати кошти на потреби воїнів.
Ситуація після 22-го року змінилася. Люди почали цікавитися, чим вони можуть бути корисними. Було з лютого місяця, ну десь півроку точно, було багато людей, що намагалися і плести сітки, і там, ну, трошки так, потім менше, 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 і у нас постійні заклики йдуть, що нам потрібні руки.
Волонтерка розповіла, що основу маскувальних сіток складає рибальська сітка з відповідними характеристиками. Одні з головних – це міцність, довге служіння та щоб швидко висихала в разі намокання. Завдяки допомозі військовим команда волонтерки нагороджена багатьма подяками та прапором-шевронами. Також Юлія активно веде сторінку у Фейсбуці. Майже не кожного дня вона викладає збори на різні види озброєння та звітує про них разом з військовими. І традицією є проведення розіграшів власноруч зроблених прикрас за донат. З початком повномасштабного вторгнення волонтерська діяльність розпочала свою роботу все активніше та активніше. Загалом за 2022 рік кількість волонтерських штабів збільшилася у 8 разів, що сягала 7 тисяч. Але не тільки мешканці Чорноморська допомагають нашим військовим наближати перемогу. До допомоги долучилися учні та адміністрація Дальницького ліцею.
Наш заклад здійснює волонтерську діяльність шляхом запровадження різних програм. Ну, наприклад, ми запроваджуємо благодійні акції, і кошти, отримані, йдуть на підтримку наших захисників. Також у нас є така ініціатива – це плетіння сіток нашим захисникам. Крім цього, ми, вчителі, кожного місяця Надаємо фінансову допомогу, і ці кошти теж йдуть на закупівлю матеріалу, сіток тощо нашим захисникам.
Учні на уроках праці плідно плетуть маскувальні сітки. Працівники ліцею у вільний час також долучаються до цієї роботи. Військові також не залишаються голодними, бо учні 10 класів на курсах кухаря випікають пиріжки та млинці і передають нашим захисникам. Волонтерський рух – це не лише дії, а й дух спільноти, що об'єднує українців у прагненні до допомоги та підтримки. Кожен волонтерський вчинок – це крапля великого потоку добра, що розливається по всій країні, надихаючи та підтримуючи інших на участь у будівництві кращого майбутнього для всіх українців.